Це ключова важлива історія. Дуже багато можна було зробити, якби Володимир Зеленський о чотирнадцятій тридцять передав цю інформацію військовим і віддав, як це зауважив Наєв, письмові накази, письмові розпорядження. Ну, в даному випадку було б достатньо і усних, але не було ніяких, взагалі ніяких. Це просто дивно. Що робив Володимир Зеленський після того, як він отримав інформацію від Буданова про початок війни? Чому ми цього не знаємо? Чому він жодного разу нам не розкаже про це в своїх інтерв'ю, в вечірніх зверненнях? Чому він боїться про це говорити на прес-конференціях і не допускає туди журналістів, які такі питання йому можуть задати? Очевидно, є що приховувати Володимиру Зеленському, якщо він боїться таких питань, які задаю зараз я. Боїться, значить, відчуває відповідальність свою власну. І відчуває, що до цієї кримінальної справи по здачі півдня України та інших українських територій в першу чергу має відповідати він.